Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, радо співаймо, радо вітаймо ранню, ранню, ранню весну. Ку-ку, ку-ку, пташка мала, ти нам купала, правду казала, щезла, щезла, щезла зима. Ку-ку, ку-ку, голос гуде, гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде.
Вітер свище, куга злиться, насміється з них синиця і виспівує цю ранку у саду свою веснянку.
Ой, прийду я на полянку, заспіваю я веснянку, цілу зиму пряла, ткала, та й весняночку не співала. А тепер я довго чекала, та й весняночку заспіваю.
Прийшла весна, прийшла красна, відкрий віконце, нехай у твою світлоньку загляне сонце.
Розійшлись мати, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Сонечко, сонечко, вставай, красну весну дівоньку розбуджай. Хай стає косичиця у кіски, наливає росоньку в пелюстки, а ми ту росоньку іще рученьками білими та й зберем, а ми весну росоньку, як даси, зберемо на личенько для краси.
Весна красна, що ж ти нам принесла? Гей, що ж ти нам принесла? Дівочкам клубочки забавлятися. Гей, забавлятися. А хлопцям кийочки подпиратися. Гей, подпиратися. А молодичкам дає по столочки. Гей, дає по столочки. Іде зима, дає до почину. Гей, дає до почину. Бо нам надокучила. Гей, та й надокучила. А літечко дає на подході. Гей, дає на подході.
Завела нас веснянка у коло, ясне сонце веде нас за руки, і квітки, наче струни навколо, таємничі розхлюпують звуки, і земля, наче писанка світла, кольорова й весела сьогодні. Люди в церкві святкові й привітні, воскресаєм у дні великодні.
Раненько, куроньки білий, вже Христос, вже воскрес, воістину вже воскрес. Рано, раненько, куроньки білий, вже Христос, вже воскрес, воістину вже воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Підходьте по одному, одному, та й до Божого дому, додому, бо вже Христос воскресе, воскресе, всім радості принесе, принесе.
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі дорослі й діти. Христос воскрес!
Христос воскрес! Розвивайтеся, садочки, розвивайтеся, садочки, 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 ой, садочки. Да збирайтеся, дівоньки, да збирайтеся, дівоньки, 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 ой, дівоньки. Бо прийшов до нас Великдень, бо прийшов до нас Великдень, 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 ой, Великдень.